Вітаю всіх, хочу зробити ще відеорубрики «Стрес». Стрес і неможливість вплинути на ситуацію. Я хочу, перш за все, це зробити зі світлом, тому що ми не можемо вплинути на ситуацію з електроенергією, ми можемо тільки облегшити її, там, купити акумулятори, всякі штуки, але ми не можемо впливати на ситуацію. Нам потрібно всім світло, всім треба працювати, всім треба харчуватись, всім треба ліфтом користуватись, кого є діти особливо. Від цього постійний стрес, тому що графіки по світлу невідомо які. І це дійсно впливає сильно, бо страшно застрягти в ліфту, а з дитиною ще й більше. Потім ми стресуємо, що ми не знаємо, що чекати. Будуть ще обстріли, не будуть енергетики, буде ще гірше з енергетикою, не буде. Ми не можемо вплинути на ситуацію. Це я приводжу приклад. Ситуація з енергетикою в різних місцях різна, але все-таки є стреси від того, що ми не можемо вплинути там на тривоги, на що завгодно, на обстріл ми не можемо вплинути. Тобто стрес від того, що ми не можемо змінити ситуацію, але, наприклад, виїхати в інше місце ми можемо, але брати, якщо Україну, всюди є небезпека певна. Тут таке. Давайте так, порада від карт. Стрес і неможливість вплинути на ситуацію. Яка буде порада від карт? Ви знаєте, якщо ми не можемо вплинути на ситуацію, треба змінити відношення до цієї ситуації. Це кардинальні зміни. А це то, що ми керуємо своїм життям, і тільки ми. Тут ось карта влади. Влада над життям, влада над собою. Ось тут згодна буду. І повні зміни. Зміни відношення до ситуації, зміни внутрішні. Зовнішньо змінити, змінити місце проживання. Жінки не зможуть виїхати за кордон і там взагалі не знати, що таке тривоги. Це теж варіант. Тому давайте слухати себе в першу чергу.